Відповідь США на танкери. Відповіді дзеркальної не було. Я сьогодні з Іваном Тимочко, коли говорив, він припустив, я так чисто думку для роздумів, ми її або розвинемо, або перейдемо кудись інакше, що не обов'язково будуть бити дзеркально. Це можуть бути або кіберудари, або ті самі терористичні удари кудись десь, або якась гібридна історія пов'язана з країнами Євросоюзу, але прямого захоплення двох американських танкерів чимось там російським в нейтральних водах не відбудеться. Як вважаєте ви, ця вся історія, вона почалася з того, щоб показати, що, скажімо так, Кремлю не варто думати, що Штати нічого не можуть зробити, і там люблять вони дуже Путіна і так далі, і тому подібне. І розвитку тут не буде у вигляді ескалації з боку Росії, чи розвиток буде?
Знаєте, я не думаю, що тут буде розвиток ескалації з боку Росії, е, і будуть мати місце захоплення е, конкретно американських танкерів. Хоча я не можу виключати, що вони щось видумають. Що саме вони видумають, ну тут, знаєте, дуже важко що сказати конкретно. Е, зараз вони трошки в нокауті перебувають, на мій погляд, росіяни в цьому сенсі, оскільки е, ми ж не повинні забувати ще історію з Венесуелою, це викрадення Мадуро, плюс після цього пішли, е, значить, захоплення цих танкерів, які формально вони, може, не пов'язані з Російською Федерацією, але все одно ми бачимо, що певний, певний зв'язок є, починаючи від російського триколора, на цьому танкері Марінер Бело один, він там змінював назву.
Угу.
Ну, плюс реакція Російської Федерації взагалі <clears throat> вербальна на захоплення цих танкерів з боку США. Тобто вони бачать, що зв'язок простежується. Хоча безпосередньо вони не везли нафту, значить, саме російську. От, ну, в даному випадку. Але, ну, в них є проблеми, бо давайте ми ще не згадаємо, згадаємо Іран. Там зараз тривають, значить, не знаю, Майдан, революція, як це можна назвати, але протести, масштабні протести з боку місцевого населення проти режиму Аятол, проти економічної політики цього режиму. І зараз Хаменеї, він роздумує над тим, як сховатися в Москві. Тому це такий от загальний фон для Москви міжнародний, він зараз, на мій погляд, хорошим для них. Але, ну, вони щось можуть видумати. Що саме, що саме тут сказати мені важко. Але я не думаю, що це буде захоплення американських кораблів. До цього вони на це вони не підуть.
Стосовно тиску <clears throat> тиску на Росію і зменшення її спроможності там по військово-промисловому сектору. Ем, законопроект про санкції проти Росії Трамп схвалив, типу зелене світло дав йому, це сенатор-республіканець Ліндсі Грем про це повідомив, каже, на наступному тижні можливе голосування, і це розв'яже Трампу руки, всі, хто купують там росіянську нафту, будуть покарані, якщо того захоче американська адміністрація. Е, ваш прогноз, а наскільки ймовірно, що ну, ці розв'язані руки почнуть робити реально свої справи, і ну, не просто словами, а ділом будуть покарання, і наскільки це болючий фактор, який може змусити Росію до чогось конструктивного? Це те, про що президент Зеленський чи не що звернення каже, ну, що тільки сильні е, санкції, сильний тиск може здатнути її трохи попуститись, він так не каже, це я від себе сказав, е, і врешті-решт зробити щось нормальне і притомне на те, що вони роблять завжди. От то цей момент з санкціями, е, який будуть голосувати на наступному тижні, здатен це зробити, на вашу думку?
По-перше, хай спочатку проголосують на наступному тижні. Хоча там наче є підтримка цього законопроекту і формувалися підписи, тому, очевидно, проголосують, проведуть його.
Так.
По-друге, ну, вибачте, при всій повазі Грем багато що сказав до цього часу. От зараз він сказав, що Трамп начебто це погодив, ну от, а, але чи справді погодив і е, чи справді воно піде далі, теж треба дивитися. Окей, припустимо, погодив, припустимо, голосування, значить, є, і припустимо, цей законопроект підтримали. Що він буде в себе включати? Тобто, які опції тиску е, на е, росіян цей законопроект, який стане законом, буде включати? Оскільки я так розумію, що Трамп залишив за собою можливість <clears throat> е, включати певні опції, певні важелі тиску в цьому законопроекті. Взагалі е, від нього залежить, чи піде він, чи не піде. Тобто він має, Трамп має, значить, е, він наполягав на тому, щоб мати повний вплив на дію цього законопроекту. Тобто ще не зрозуміло, який саме тиск буде на Російську Федерацію, в яких саме сенсах, в яких саме, значить, точках, в яких саме і так далі. Ви мене зрозуміли. <clears throat> Тобто тут дуже багато чинників, і відповісти, наскільки цей законопроект буде впливати на Російську Федерацію, зараз дуже важко. Але той факт, що е, вже пішла розмова про те, що начебто Трамп це схвалив, це само по собі певний рух вперед після двадцять першого жовтня, після ухвалення попередніх санкцій, ну, очевидно, зараз ситуація змінюється е, в напрямку того, що е, знову-таки переключається система на тиск е, на, на Російську Федерацію. Але ми знаємо, чим це може закінчитися. Путін потелефонує до Трампа, З ним порозмовляє трохи, розкаже йому про половців, розкаже йому про печенігів, щось пообіцяє, і Трамп скаже, що він побачив в очах Трампа, не в очах Путіна мир, і Путін його дуже поважає, і Путін прагне, е, значить, добра Україні. Пам'ятаємо цю чудову, цей чудовий вислів. І після того, що були обстріли. Тому зараз аналізувати, яким чином це буде впливати на Російську Федерацію, на мій погляд, зарано. Давайте подивимося, як воно буде розгортатися. Ну, принаймні, побачимо, що буде на наступному тижні. Часу вже залишилося так багато.